Хочу вам показати ось такий портативний інгалятор небулайзер, який легко поміститься навіть в невеличкій сумочці або ж в кишені. Це ідеально для людей, які часто подорожують, треба брати із собою. Дуже він класно працює, тут вмикається на кнопочку. І ось так ви собі можете дихати. Тут є, бачите, закріпити можна. Значить, в комплекті є різні насадки. Є насадка така маленька, більш дитяча, а є навіть просто, зараз вам покажу, ось така собі насадка. Наприклад, ви можете просто відразу до рота її собі ставити. Ось так, бачите, як воно працює. Все дуже легко та просто.